Виконуємо номер 511 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно збільш у два рази кожне із чисел. Завдання перше 1 дев'ята, друге 4 сьомих, третє 1 восьма, четверте 7 шістнадцятих, п'яте 1,1 друга і шосте 3,1 п'ята. Приступаємо до виконання. Збільш у два рази. Отже, необхідно помножити на 2. 1 дев'яту помножимо на 2. Подамо 2 у вигляді дробу із знаменником 1. 1 дев'ята помножимо на 2 перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. Маємо 2 дев'ятих. Завдання друге. Збільшимо 4 сьомих у два рази. 4 сьомих помножимо вже на 2 перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. Чисельнику буде 4 множимо на 2 буде 8. Знаменнику 7 на 1 – 7. 8 сьомих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 8 ділимо на 7. Неповна частка буде 1, в остачі також 1. Маємо 1,1 сьома. Завдання третє. Збільшимо 1 восьму у два рази. 1 восьму помножимо на 2 перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. 8 і 2 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 8 ділимо на 2 буде 4. Маємо в чисельнику 1, знаменнику 4, 1 четверта. Збільшимо 7 шістнадцятих у два рази. Подамо 2 у вигляді дробу знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 2 і 16 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 16 ділимо на 2 буде 8. Маємо 7 восьмих. П'яте. Збільш 1,1 другу у два рази. Подамо 1,1 другу у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 2, це буде 2, додаємо 1, маємо 3. 3 других, а 2 у вигляді дробу знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 2 і 2 скорочуємо на 2. Маємо 3 перших або просто 3 цілих. І завдання шосте. Збільшимо 3,1 п'яту у два рази. 3 множимо на 5 – 15, даємо 1 – 16. Ми подали 3,1 п'яту у вигляді неправильного дробу. Двійку подаємо знаменником 1. Тепер перемножаємо чисельники і знаменники. Маємо 32 п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 32 ділимо на 5, неповна частка буде 6, в остачі буде 2. Отримали 6,2. Ми збільшили у два рази кожне з чисел 1 дев'ята, 4 сьомих, 1 восьма, 7 шістнадцятих, 1,1 друга, 3,1 п'ята. Номер 511 виконано.